Всім привіт! Ви на каналі Lutsk_SO2 і з вами я, Дмитро. Сьогодні я апаю 100-й ранг на своєму аккаунті. Мій брат вже його апнув давно. Зараз я закидаю хаєшку. Але коли я закидав, він мене вбив. Перший раунд я програю. Другий раунд пише, якщо я піддамся, дасть голди, але я на це не погоджуюся. Я граю чесно. Він кинув, ну, молік. Так. Я по ньому стріляю, розізлююся і все ж таки вбиваю його. Рахунок 1-1. Перемога. Так, зараз на М4 будемо битися. Знов пише піддайся, дам голди, але я не піддаюся йому. І я його виношу. 1-2, я виграю. Так, я трохи перемотав, щоб відео не було таке довге. І тут 2-4, я перемагаю.